Всім привіт! Сьогодні я приготую святкову піцу. Вірніше, навіть не одну, а декілька. Приступаємо. І почнемо з тіста. Для тіста мені потрібно буде три склянки на двісті мілілітрів борошна. Борошно пшеничне, вищого гатунку, просіяне. Ось я взяла три скляночки борошна. Додам сюди ось так пів столової ложки солі або десь півтори чайної ложки солі. Перемішаю і дам, щоб дріжджі запрацювали. В цю ж скляночку можна додати ось так п'ятнадцять грамів дріжджів пресованих, я ось так покришу. Додам одну чайну ложку цукру. Можна також додати одну чайну ложку борошна. Залью це пів склянкою тепленької водички і залишу, щоб дріжджі запрацювали. Я, як завжди, забарилася, <laughs> дріжджі майже, майже витекли. Ось так. Ми пам'ятаємо, що у нас тут пів скляночки водички теплої. Водичка повинна бути тепла, до тридцяти п'яти градусів. Ось так. Я беру ще пів склянки води, водички пів склянки беру, такої ж, як ми вимірювали борошно, тому що піде водички десь один до трьох. Наприклад, якщо ми взяли три склянки борошна, то одну склянку води. От. І у нас тут буде склянка води, і ми замішуємо спочатку ложкою або вилкою наше тісто. Я зібрала борошно і тепер додам на руку трішечки олії, ложки три, і замісимо тісто. Так, зібрали тісто, трішечки підсипемо поверхню і ще вимісимо хвилинки дві на столі. Так, тісто ми вимісили. Тепер покладемо його в мисочку, і воно підніметься десь за хвилин тридцять-сорок, залежить від температури в приміщенні. А зараз літо, температура кругом у нас по тридцять-сорок градусів. І поки тісто буде підходити, ми підготуємо соус. Для цього я взяла дві столових ложки сметани і візьму одну столову ложку томату. До речі, такий густий томат ми робили пару днів назад. У нас на каналі є. Якщо вам цікаво, можете просто Пошукати, написати канал лес, лес сад огород томат або лес сад огород аджика. І ви знайдете кілька рецептів томатів, аджиків. Ось так. Так як у нас томат не був підсолений, там були тільки помідори. Я ось так дрібку солі додам і можна ще додати трішечки-трішечки чорного меленого перцю за бажанням. Мабуть, ще й кропу трішечки підсушеного додам. Ось так десь пів чайної ложки кропу. Все, наш соус готовий, який ми будемо змащувати наші піци. Відкладаємо в сторону. І що є у нас в домі, які <laughs> овочі є, також можна додавати в піцу. Все, що є. Я нарізала кілька помідорів, штучки чотири. У мене тут оливки є, взяла три кілечка ось так цибулі. Також в мене шматочок бринзі, шматочок ковбаски. І ще, і ще, щоб легше натиралась на терці, я взяла сир сулугуні і потримала його хвилин десять в морозильній камері. Все, тонесенько нарізаємо ковбаску, а тісто у нас вже тим часом ось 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 підходить. Бачите, вже упирається в кришку, тому що швидесенько все нарізаємо. Ковбаска нарізана, тепер натрем на терці ось такий крупний сир. Бринзи шматочок. Сир можна взяти такий, який є. Можна одну бринзу, можна один сир. Також можна додати гіркого перцю. Я тонесенько-тонесенько наріжу ось так. І поки ми все для піци підготували, у нас тісто вже піднялося досить швидко, в кімнаті тепло. Ось так. Я ще, бачите, поклала під миску, ще одну миску з теплою водичкою, ось таку, таку споруду зробила, і в мене тісто швидко підійшло. Злегка тісто ось так підмісимо і поділимо на шматочки. Ось так. Ось чотири в мене буде менших і одна трішечки більша. Підмісимо і розкатуємо скалкою.
Ось, друзі, я взяла ось таке деко і приблизно на розмір дека я розкатала наш кружок. Тепер викладаю, можна робити бортики, а так як в мене ось воно буде ось так зігнуто, то це буде як бортик ось так. Змащуємо дно тіста ось так нашою сумішшю, нашим соусом. До речі, сметану можна замінити на майонез. Деякі навіть беруть кефір, що завгодно. І далі фантазуємо, викладаємо рівномірно ковбаску, помідорку, ковбаску, помідорку, ковбаску, помідорку і так далі. Ну і ще по колу ось так викладаємо, щоб коли розрізаємо на сегменти, щоб у нас було рівномірно. Ну і можна оливки додати або ж маслини. Хотіла їх відділити <laughs> від кісточок, а вони не відділяються, бачите. Спочатку присипаю бринзою, ось так рівномірно, один шар, слідуючий шар сиром сулугуні. Я ось тонесенько порізала цибулю. Хто не любить смажену цибульку, можна не додавати. І додамо трішечки ось кілечок гіркого перчику чилі. Все, дамо, щоб піца наша, відкладемо її в сторону, хай трішечки вона відпочине, поки ми зробимо менші піци. Друзі, деко я змащувала смальцем, можна змастити е, вершковим маслом або ж олією, але я замітила, що смальцем більше всього не пристає тоді тісто, якщо смалець. Смалець натуральний жир. Так як тісто дріжджеве і воно буде трішки збільшуватись в об'ємі, то ми робимо невеличкі, наскільки можливо, невеличка відстань, ось так, одна піца від іншої. Я ще ось так скляночкою трішечки прижму, щоб бортики були. Так як у мене в декові місця маловато, ось так я ще змащу, щоб вони не злипалися. Все. І змащуємо так само соусом.
Ось так, друзі, духовочку вже можна включати, розігрівати до максимуму. У мене це двісті п'ятдесят градусів, тому що треба ставити в добре розігріту духовочку. І все, що у нас ще тут залишилося, викладаємо ось так у маленькі піци. Маленькі піци от, будуть у нас міні. Ось такі міні-піци можна або дітям в школу, або на роботу комусь. Ось так. І знову ж посипаємо бринзою, сиром. Ось. А якщо ви дітям робите такі міні-піци, звичайно ж, гіркого перцю не додавайте. Я знаю, що маленькі діти і цибулю смажену не дуже люблять. Ну все, ще чекаємо хвилин п'ять, і тісто у нас підійде, і духовка краще розігріється, і будемо випікати. Щас. Так, трішечки вирішила, залишилось на ще чотири оливки, вирішила додати. Блін, що ж я в Можна і так залишити, а можна, я змащу ось так молочком бортики. Тому що я хочу трішечки присипати кунжутом, щоб кунжут приставав. Все, духовочка накалилася і відправляємо наші піци в духовочку. Ось, випікались наші піци тридцять п'ять хвилин. Викладаємо їх на блюдо, вони ще гаряченькі, духмяні. Подивіться, які. Ось знизу випечені. тридцять п'ять хвилин достатньо. Ось, друзі, я розрізала велику піцу. Дивіться, який вигляд вона має. Випечено все, все дуже смачно. Таку піцу навіть і розрізати не потрібно, вона персональна, можна відразу ж її їсти. Це дуже смачно. Вітаємо всіх українців з Днем Незалежності України, де б вони не знаходилися. Бажаємо дочекатися перемоги, і все буде Україна обов'язково.